Замість телепузиків і губки Боба файні усміхнені гуцули. Іванофранківець Богдан Савлюк ліпить колоритні фігурки з полімерної глини. Філософ за освітою, фахівець із соціальної роботи за спеціальністю, чоловік нещодавно захопився новим хобі. Задумав створити характерні забавки, які відображають національний фольклор та історію. Свої іграшки називає теплими і не тому, що гартує їх для міцності у духовці, просто від них віє особливим затишком. А в формі гри дітлахи можуть дізнатися про гуцульський побут.
Є гуцул з трембітою Орест, так, він фактично музикант, він передає культуру, це трембіта. Далі ось Івась, цимбаліст, талановитий дуже музикант, мріє стати зіркою у нас. От є сопілкар, фактично от такі передають якісь характерні знаки етносу, як гуцулів. Є стилізований одяг, це є. В кожного є кептарі, це такі кожушки без рукавів, лапті, носки, гаті, штани. От є, в кожного є пояс через.
Спільно писати іграшкову історію та вигадувати кумедні історії про персонажів Богдан запрошує усіх охочих. Втім, базова легенда у кожного з гуцулів уже є. До прикладу, мольфар Архип уміє розганяти хмари та передбачати майбутнє. Із собою дідусь носить повну торбу цілющих трав. Водночас між колоритними фігурками існують соціальні зв'язки. Тож не обійшлося тут і без забороненого кохання.
Це є Дзвінка, вона є дружина Штефка. Ну, Штефко такий парубок, він любить гарно попоїсти, а вона симпатизує ось Орестові, Орест дуже файний легінь, і в них любовна історія мала би бути. Такий колоритний найбільший парубок то є Олекса. Ну, фактично це як прототип Довбуша. Він ну, фактично по історії мав би забирати капітал у багатих і передавати бідним.
Серію гуцулів Богдан доповнить ще кількома персонажами. До неї увійде і знаменитий в Івано-Франківську пан «Дайте пару копійок». У майбутньому чоловік планує створити ще й серію вояків УПА та подумає про персонажів казок, бо переконаний, український Котигорошко запросто дасть фору заморським суперменам та трансформерам.